Доброго дня, друзі, нехай Бог благословить всіх вас, і нехай буде світло, нехай буде це світло у вашому розумі для того, щоб отримавши це откровення від Бога, ви змогли чинити найкращий вибір у своєму житті. і Дух Святий той, хто зробить вас новим творінням і ніколи вас не залишить. І ви завжди перебуватимете у цьому світлі. Ви знаєте, друзі, люди страждають не тому, що так сталося від народження, що народився для страждань. Ні. Люди страждають тому, що світ страждає від відокремлення від Бога. Люди вже народилися. Від початку життя із відокремленням від Бога, тому вони страждають. Люди починають жити та шукати заповіту з Богом, відносин з Богом тоді вони починають жити новим життям. Давайте поглянемо, що говорить пророк про це Бог каже через пророка Ісаю. Порада для всіх людей неважливо. Будь-яка людина без винятку. ким би ви не були. будь яка людина, слово Боже для всіх. Неважливо, яка у вас національність? Релігіозний ви чи не релігіозний. Ви віруєте або не віруєте. Давайте послухаємо те, що Бог каже. 59 розділ Ісаї. Отож, бо Господня рука не скорочила, щоб не помагати, і його вухо не стало тяжким, щоб не чути, бо тільки переступи ваші, відділювали вас від вашого Бога. І ваші провини ховали обличчя його від вас, щоб він не почув. Погляньте: Бог говорить до тих, хто бажає іншого життя, нового життя. Але для того, щоб ви мали якісне життя, щоб ви отримали це, перетворене життя необхідно залишити життя в гріху, в беззаконні, в якому ви знаходитесь. Інакше Бог не може бути вашим партнером. Бог не може перебувати у заповіті з вами неможливо. Тому що як світло буде жити із темрявою, разом вони не зможуть не буває ніякого шансу. Тоді, друзі, зрозумійте це у вашому розумі. Ви, ті, хто страждає зараз від безсоння, нервозності, страху, від депресії. У вас якийсь синдром паніки, ви бажаєте покінчити із собою. Це нічого не вирішить, а тільки погіршить набагато гірше. В мільйон разів гірше, тому що ваше страждання, яке ви бажаєте видалити через суїцид, через самогубство, це не страждання тіла, це страждання душі, і ви намагаєтесь спати та й не можете заснути, тому що тіло лагає, але душа не дає, тому що вона ця душа повністю. Занурена в страждання, вона, вона в муках. Ви, хто є мудрою людиною, потрібно цінувати душу вам. Необхідно атакувати цю проблему не в тілі, а в душі вашій. Проблеми з тілом ви вирішувати потім, коли вирішите проблеми в душі. І навчіться цьому, коли Бог каже. Про те, що гріх, беззаконня відділили проміж їм та людьми? Це тому, що люди занурили своє життя в неправильний бік життя, яке не подобається Богу і за того, що ви живете у брудній воді, що ви можете зробити? Хто може вирішити цю проблему? Тільки сама людина, тільки сама особиста людина може зробити інший вибір. Тому написано Господня рука не скорочила, щоб не помагати. Бог він готовий робити для вас, його вухо не стало тяжким, щоб не чути. А я живу в ріху, рука Божа протягнута до вас. Його вухо готове, щоб почути ваш крик, але. Необхідно звичайно приймати це рішення йти у інший бік, почувши слово, почати виконувати його у своєму житті, залиште ваші гріхи, ваші помилки, неправильне життя, цю темряву, в якій ви знаходитесь, все позаду залиште і починайте жити правильним життям. А, ай, єпископ, у мене немає сили. Залишити коханку, коханця, моє неправильне життя, тоді. Очікуйте, коли стане зовсім гірше, коли зовсім стане тяжко вам. Коли ви залишитесь повністю один, залишений усіма, тоді у вас з'явиться сила. Рано бо пізно вам прийдеться це зробити. І тоді, ви поглянете із цього колодязя проблем до небес, і кричати з усіх сил будете: Бог почує вас і прийме. Він протягне, він простягне свою руку, свою владу для того, щоб вирвати твоє життя із тої ситуації, в якій ти знаходишся. Ти бажаєш очікувати, коли стане все зовсім гірше. Використовуй час, який ти маєш зараз. Ти можеш своє життя відновити. Ти можеш мати інше життя зовсім нове. Тому що Бог, мої дорогі друзі, готовий. Почути твій крик, але необхідно взивати всіма своїми силами, всім своїм серцем, щиро, всією своєю душею. Тоді ви почуєте відповідь. і це те, що ми постійно показуємо через ті історії людей, коли люди перебували у депресії, жили. Знаєте, тільки той, хто жив в депресії, він розуміє, що таке депресія. Тоді люди живуть жахливо, вони мріють тільки про смерть і більш ні про що. Але одного разу, почувши Слово Боже, цей голос Божий, який ви зараз чуєте, Слово через пророка. І тоді люди взивають до Бога, і він чує та змінює їхнє життя повністю.